На території Брониківської громади за десять кілометрів від Звягеля у парку нескорених рідні та друзі загиблих захисників двадцять дев'ятого жовтня висадили десять туй. Світлана Кулявець, мама загиблого військовослужбовця Дмитра Кулявця, разом із чоловіком приїхала посадити тую в пам'ять про сина. Жінка розповідає, що її син брав участь у замінуванні території поблизу Макарова, яке проводили, щоб не допустити просування російських військ до Києва.
сьомого березня на їхню, на те місце, де вони знаходилися, то там було пусте місце, і їх там збирали, вони там знаходилися, ці хлопці. І був нанесений авіаудар, це було на ранок, і дуже багато загинуло, з них дуже мало залишилося живих, навіть є такі, які ще не похоронили своїх дітей, хоча дуже великий термін пройшов. Ну, а Діму нашого достали, як то кажуть, першого із завалів, але він вже в нас був неживим.
Серед десяти сімей, які посадили туї, родина Людмили Марач, вдови Героя України Кирила Марача. Вона приїхала висаджувати туї разом з доньками.
Я дуже-дуже надіюся, що ці туї, які ми висаджуємо, вони виростуть високі і будуть людям дуже довго показувати, що вони мають пам'ятати наш біль і щоб люди оберігали їх.
Це історія, історія, яка буде передана надалі нашим дітям, нашим внукам.
Катерина Кармазіна Абубакарова показує тую, яку посадила в пам'ять про свого чоловіка, захисника Тімура Абубакарова.
Запропонували родинам долучитися, самі висадили моєму чоловіку, його друзям, бойовим побратимам, нашим товаришам, яких ми знаємо з усієї України.
Ініціатор створення парку пам'яті нескорених, голова громадської організації «Добровільне об'єднання «Самооборона» Олександр Кармазін каже, що парк площею шість гектарів заснували у дві тисячі сімнадцятому році. Щороку за власні гроші люди висаджують дерева в пам'ять про тих, хто боровся за незалежність України.
Саме в туї символічно передбачаємо втілена душа людини полеглої, яка віддала своє життя за нашу державу, за нашу країну. Присутність тих людей, які сьогодні вже не з нами, втілюється в дерево, яке ніколи не міняє свій колір, то це пам'ять.
Олександр Кармазін розповідає, що в майбутньому хоче збудувати в парку капличку, яка за формою нагадуватиме артилерійську гільзу, створити мурал та побудувати дорогу, викладену камінням. Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомирщина.